Це було давно, і в нас був продуктовий магазин на території свого двору в селі. Так, літо, день, і у нас літом найбільше продавалося пиво розливне і квас. І в нас була палатка така. І що? Прийшла парочка, вже прийшли на підпитку, і купили пивка, пішли там засіли. Вони давненько сиділи, якось я за ними не наблюдала. А потім до мене якісь знайомі прийшли, ми вийшли каву попити на дворі. І на дворі реально було вже велика кількість людей. В общем, якось так вийшло, що я вже побачила, що він вже сидить з пятном на штанах. Ну, пятно як остатки золотого дождя, скажімо так. І тож вони так якось куняли, потім просиналися, і, в общем, вона так просинається і починає з ним страстно цілуватися. Цілується, і прямо ми бачимо, що вона хоче наклонятись до нього, щоб робити йому нижні поцілунки. І що ж ви думаєте? Всі затихли, тишина була. І коли вже прям почало діло доходити до цього, вийшла мама і сказала: "Що ви тут порозводили?" І я така: "Що ви тут порозводили? Хіба так можна?" А по факту я ж мовчала. Що я хотіла там побачити, об'ясніть мені. Я часто задаю собі питання, чого я, ну, не прекратила це на початку, да? Що я хотіла? І в мене є така відповідь: хто я така, щоб мішати любові?